Російська армія атакувала Кривий Ріг, Суми та Харків. Ввечері п'ятого березня війська Р Ф вдарили ракетою по Кривому Рогу на Дніпропетровщині. Поцілили по цивільній інфраструктурі. Там була пожежа. Перед ударом Р Ф по готелю у Кривому Розі туди заселилися волонтери, громадяни України, С Ш А, Британії, інформує Володимир Зеленський. Вони вижили, встигли спуститися із номерів, але, на жаль, внаслідок удару загинули чотири людини, понад тридцять поранено. У Сумах безпілотник влучив у складське приміщення, повідомив виконувач обов'язків міського голови Кобзар. Через атаку загинув охоронець. сьомого березня відбувся наймасованіший ракетний удар від початку року. Сили П П О збили тридцять чотири ракети та сто Б П Л А. Ще вісімдесят шість дронів і до десяти ракет не досягли своєї цілі. Небо над Україною закривали, зокрема, винищувачами Еф шістнадцять та вперше французькими «Міраж дві тисячі», які лише місяць тому прибули в Україну. Ніхто не хоче миру більше, ніж Україна. Потужні сигнали від Росії і золотий вік для С Ш А. Трамп під крики «Бу» від демократів вперше виступив у Конгресі за цієї каденції. Дорікнув, що попередня адміністрація надала мільйони доларів на оборону України без жодних гарантій, а Європа більше витрачала грошей на російську нафту та газ. С Ш А готові прийняти Гренландію до свого складу, якщо її народ виявить таке бажання. Штати отримують її так чи інакше. Трамп презентував програму продажу громадянства С Ш А за п'ять мільйонів доларів. Американський президент також анонсував найбільшу депортаційну операцію в історії С Ш А та смертну кару за вбивство поліцейських. Трамп розповів про будівництво газопроводу в Алясці та розробку рідкоземельних металів у С Ш А. Щодо своїх внутрішніх справ анонсував найбільшу депортаційну операцію в історії С Ш А і завершив свій виступ словами, що золотий вік Америки тільки починається. На тлі загострення відносин між Україною та С Ш А зріс рівень довіри українців до президента Зеленського. Це показало опитування КМІС. Якщо на початку лютого це було п'ятдесят сім відсотків, то на початку березня показник сягнув шістдесят вісім відсотків. Основна причина єднання і підвищення довіри президенту – не атаки на нього персонально. Українці сприймають риторику нової влади С Ш А як атаку на всю Україну і всіх українців, йдеться у повідомленні. Лідери двадцяти шести з двадцяти семи держав Євросоюзу на саміті в Брюсселі погодили декларацію на підтримку України. Єдиним главою держави, який не проголосував за це рішення, був прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Це означає, що декларація не увійде до офіційних висновків саміту Є С, але міститиметься в додаткових до цих висновків, твердо підтриманих двадцятьма шістьма державами-членами. У декларації міститься підтримка потенційного розміщення миротворців в Україні у межах механізму спільної політики безпеки та оборони, за яким Євросоюз бере участь у миротворчих операціях. двадцять шість із двадцяти семи членів Європейської ради підтвердили свою постійну і непохитну підтримку незалежності, суверенітету і територіальної цілісності України у межах її міжнародно визнаних кордонів.
З огляду на новий імпульс для переговорів, які повинні привести до всеосяжного, справедливого і тривалого миру, двадцять шість із двадцяти семи членів Є С наголосили на важливості того, що припинення вогню може відбутися лише як частина процесу, що веде до всеосяжної мирної угоди. А будь-яка така угода має супроводжуватися надійними гарантіями безпеки для України, які сприятимуть стримуванню майбутньої російської агресії. Мир має ґрунтуватися на повазі до незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України, йдеться у повідомленні. У документі також наголошується, що не може бути жодних переговорів щодо України без України і без Європи. Маніпуляція фармвиробників, знижки чи картельна змова. З першого березня в Україні набули чинності нові правила регулювання фармринку. Ціни на низку ліків зі списку МОЗ начебто знизилися, але що насправді сталося? Дані таблетки ЮА показують, що перед рішенням про зниження ціни на ці препарати різко піднялися. Фармвиробники почали системно піднімати вартість ще із жовтня-листопада двадцять четвертого року. Ціновий пік припав на січень двадцять п'ятого. А вже після того, як уряд оголосив регулювання, компанії знизили ціни, але не до рівня минулого літа, а до штучно завищеного рівня. Це все виглядає як картельна змова. Спочатку ціни спеціально підняли, знаючи, що доведеться їх знижувати. Тепер фармвиробники виставляють себе героями, які підтримали ініціативу влади. Але насправді вони не втратили прибуток, а просто створили ілюзію здешевлення.